Віталій Баталій Шахів грає проти Overcoat Kite. Аргентина, рейтинг 1989. Ферзевий гамбіт. Карлсбадська структурочка. Забудьте мої стрілочки. Так. Ну. 3 Е4 хочу піти в якийсь момент. Було б непогано, що він взяв би коня. Я бук. О! Дякую. Я укріплю просто. Після c5, щоб в мене був пішачок укріплений. Вельми дякую я вам. Пам-пам-пам. Ну, я не проти. Джан Луїджі Дзамбротті. Я в новій місяці, звісно, планував би щось таке. Ну, я не на його місці. А, стоп, мене тут підвисає пішачок. Тоді під. Ай. Це трошки дивно. Ферзь d2 грати, так, потім так, потім Е4, це якийсь півжиття пройде. F4 піти.
Потім Е4 піти, потім F5, щось типу такого плану. Це більш щось схоже на динаміку. Ну, я не люблю довго це готуватись. Особливо в бліц. Ну, хочеться зразу щось провести. Там, звісно, ідея отримати якийсь <clears throat> рухливий центр, але тут буде інша ідея, відкрити лінії ідеї. Кінь не тура тут стоїть, поле F7 таке собі. 50-50. Розраховую на взяття, і тут буде відразу з загрозою. Так от я берусь за ініціативу. Якщо нічого не робить, то йду ще сюди. Вилка висить. Тут якісь неприємності, щось. Не схоже це на правду, слон може сюди вийти, <clears throat> хоча тут все закриється, значить не вийде нікуди він. Просто потихесенько туди-сюди. Чики-чики-пуки. Кудись підемо зараз. Захищається. Чики-бомбоні, так. Ну, давай так піду, в принципі. Одна фігура грає, от ми її виганяємо кудись. Ну, схоже на якусь хорошу позицію, як мінімум. Коня б сюди зробити. Пуки, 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 паки. А ми закрили це поле. Нормалі, нормалі. Так. Мінятись плани не входить. От поле є 5 для коня, такий журавль. Але так журавлем називають трошки інші положення. Ну, щось схоже. Як мінімум у мене. А, отак от. Тоді швидше.
Зараз тут щось буде. Хоча він може повернутися сюди. Все рівно, мабуть, стукнем разок. Ні-ні-ні. Ти що це таке? Мінятись хочеш? Nine. Ми білі поля хочемо проломити. Поки в нас всі фігури грають, а в тебе грає кінь. Ну, тут тура, в принципі, непогано. На F6 може навіть і сюди піду. Всяке може бути. Хоча, не ясно, наскільки це добре. Ні. Якісь мені мати погрожують, чи що? Кінь аж три шаг, да, якийсь. Кінь аж три шаг якийсь суперник знайшов. Слон, кінь, тура. Не знаю, не бачу нічого хорошого. На жаль. Тепер туди чомусь пішов. Так, якщо. Цейтнот на гра. Ні, треба було так просто йти. Неважливо. Чорні поля? Кого слабкі? Не знаю, кого вони там слабкі. Але туровий ендшпіль просто прекрасний. Чесно вам кажу. Просто пішак, який дає нам перемогу. Вперед.
Пішли ще пішаки. А я сюди. А я тут б'ю. А я сюди. А так? А я сюди? Окей. Окей. Не тримається це, дякую. Фух. Ні, ну ініціатива то в мене залишалася, але все-таки. Цейтнот, матеріал і вся ця річ. 73 на 68. Складна. Ну, все-таки білі вже майже розставились прекрасно. Чорні якісь довгі маневри. Розмін коня. А пішак С3 підкріпляє мені центр, тому чому б ні? Так, а якщо б я повільно щось робив, типу ферзь d2, там, типу, теж добре. Але так прям дуже добре. Треба було зразу F5 іти. Відразу по білим полям, тобто тут купа, купа контролю, а в нього незакінчений дебют. Нема взаємодії між турами, слон тут ще стоїть, кінь якийсь. Невдалий, поле всім слабке. Коротше, тут щось було прекрасне, ну окей, я вирішив, що і так піде. Ну він міг зіграти відразу ферзь 4. Ферзь b2 не розумію, який в цьому сенс. Не даємо розвивати слон, не знаю. Я б десь сюди, можливо, пішов з ідеєю десь F5, ну це не так добре. Ну або сюди. Скоріше за все. Створив би цей рухливий центр, да і зергут. Добре. Цього не було, було це. Ну, велика перевага, по комп'ютеру прямо виграно два рази. Ну, тому що <laughs> по Стейніцу суперник розставився, все на восьмому ряді. Але цей принцип Стейніца пішов разом з Стейніцем. Його якби заблокували. А, кінь F6. Ми все рівно якість виграємо. Ми ж відволікаємо ферзя. Ну, окей. Я вже настроївся на якийсь перевод коня. Якісь були кращі ходи, які вигравали. H4. Ось так можна було захиститись від його загрози. А якщо б я отак зіграв, то був би кінь h3 мат.
Тому не знайшов я нічого, вирішив просто нівелювати цю його удар по діагоналі. Ну, треба було зграти слон F5, і тут, типа, все закінчилось для білих по комп'ютеру. Так, то гра продовжується. Так, нема фігури, але якось ми строїлись. Це вже в нічі. <clears throat> Треба було мінятись, потім грати тура Е8. Треба було всі фігури включати в гру. І тут уже. Ага, угу, і все. Нічого кращого у білих нема. А тут в обжорний ряд. І проблема. Що це програє взагалі? Ну так. Треба було якось так тримати позицію, ну не дуже це весело. Шаблонний хід, але слон не захищений. На одній горизонталі з королем і прохідний пішак на сьомому вартує цілої тури. Ну і, в принципі, пасивна тура, вона змушена тримати поле перетворення. Тут також все втрачається. Король вирізаний трошечки. Може, звісно, побігати за турою, але навряд чи тут щось можна зробити.